Дніпропетровська обласна лікарня імені Мечникова – форпост з порятунку українських військових, найбільший медичний заклад з надання хірургічної та стабілізаційної допомоги важкопораненим бійцям та цивільним з усієї лінії фронту. Важливою ланкою в роботі є Центр церебральної нейрохірургії, лікарі якого надають висококваліфіковану нейрохірургічну допомогу не лише жителям Дніпра та Дніпропетровської області. Вітаю, друзі! В ефірі проєкт «Здоров'я ю ей» на телеканалі Д один. Ми продовжуємо говорити із вами про найголовніші аспекти нашого здоров'я, нагадуючи нам з вами про те, що за ним потрібно слідкувати постійно. І сьогодні продовжимо розмову зі спеціалістами лікарні імені Мечникова. А якщо конкретно, то сьогоднішній випуск буде присвячений саме нейрохірургії. Адже це галузь медицини, основним завданням якої є оперативне лікування захворювань хребта, спинного мозку, головного мозку, периферичної та центральної нервової системи, спричинених травмами, що є дуже актуальним зараз у військовий час, новоутвореннями або вродженими аномаліями. До нейрохірурга зазвичай звертаються у випадках, коли консервативні методи терапії не дають бажаного результату. Ну і сьогодні ми розглянемо детально, що таке нейрохірургія, хто такий нейрохірург, що роблять нейрохірурги і за якими симптомами можна розпізнати неврологічні захворювання, а найголовніше, як правильно їх діагностувати та лікувати саме на базі обласної клінічної лікарні імені Мечникова. Сьогодні поруч зі мною завідувач Центру церебральної нейрохірургії обласної клінічної лікарні імені Мечникова, доктор медичних наук, професор Андрій Сірко. Пане Андрію, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас.
Давайте почнемо із е, найголовнішого і, е, можливо, такого аспекту, щоб е, іще раз розказати нашим глядачам, що таке нейрохірургія. Адже вони здебільшого знають е, такий формат, як хірурги. От для них хірурги – це е, основні медики, які щось лагодять в нашому організмі. Нейрохірурги і нейрохірургія. Що це?
Нейрохірургія, перш за все, це така спеціальність, вузькоспеціалізована спеціальність, яка займається лікуваннями травм і захворюванням як центральної, так і периферичної нервової системи. Перш за все, це головний мозок, все, що з ним пов'язано, спинний мозок, а також периферичні нерви. І дійсно опікується не лише травмами, це можуть бути пухлини головного мозку, Інсульти сюди відносяться, запальні процеси, які призводять до утворення абсцесів, емпієм мозку, тобто все те, що потребує саме хірургічного втручання. І в лікарні Мечникова є три спеціалізованих нейрохірургічних центри. Навіть не відділення, а центри. Це більше, ніж відділення, за своїми можливостями, за своїм кадровим потенціалом і об'ємом виконаних хірургічних втручань. Це центр хірургії хребта та спинного мозку, центр судинної нейрохірургії і центр церебральної нейрохірургії, яким я завідую. Саме центр церебральної нейрохірургії, наша спеціалізація основна – це травма. Черепно-мозкова травма, це називається науковим терміном нейротравма, а також пухлини головного мозку або науковим терміном нейроонкологія. Тобто нейротравма, нейроонкологія – це основні напрямки роботи нашого центру. Крім того, ми займаємося лікуванням інших захворювань головного мозку. Це гідроцефалія, в народі кажуть водянка мозку, невралгії, трійчаста невралгія, тобто це болісні такі синдроми половини обличчя, які навіть призводять до суїцидальних думок у людей, і тому ми також допомагаємо цим пацієнтам.
За яких обставин зазвичай пацієнти попадають до ваших відділень? Це обставини, які спричинені затягуванням певних хвороб, які спричинені візитом, наприклад, до поліклініки, зокрема лікарні імені Мечникова, і потім вони направляються до вас у відділення. І, ну, я так розумію, що вплив ззовні, так званий.
Так, дійсно, два шляхи, за якими потрапляють до нашого відділення. Перший – це ургентна госпіталізація, тобто лікарня Мечникова двадцять чотири на сім, триста шістдесят п'ять, триста шістдесят шість днів в році працює ургентно, тобто цілодобово. Нема ні вихідних, нема ні свят. Приймаємо ургентно, привозять, як правило, це швидка медична допомога. Це після травм або інсульту, якщо вони трапляються раптово. Я хочу сказати, що з початку повномасштабного вторгнення лікарня Мечникова ургентує не лише для Дніпра, Дніпропетровської області, ми приймаємо також Донецька, Луганська область, Запорізька, Херсонська, Миколаївська область, тобто ми працюємо, можна сказати, на весь схід України. Другий напрямок – це поліклінічний, тобто планове направлення, коли сімейні лікарі, невропатологи встановлюють діагноз, і в них є думка, що в даній ситуації зможе допомогти нейрохірург, вони скеровують цих пацієнтів на консультацію в обласну поліклініку лікарні Мечникова. Знову, це не лише Дніпро і Дніпропетровська область, це схід і південь України. Ми приймаємо і в лікарні Мечникова нікому не відмовляємо в наданні допомоги.
Скажіть, будь ласка, в яких е, зазвичай станах потрапляють люди здебільшого? Можливо, є якась, ну, така, можливо, певна статистика, е, Більше з якими станами? Ургентними чи все-таки поліклінічними?
Відношення шістдесят вісім – це ургентні випадки, тридцять два відсотки – це планові випадки. Ургентні випадки надходять в стані часто в коми, тобто без свідомості, це може бути глибока кома на межі життя і смерті. Такі випадки. Планові випадки, звісно, люди переважно в свідомості, з тими чи іншими неврологічними розладами. Вони приходять своїми ногами, буває, на сидячій каталожці приїжджають.
Який механізм діє, от коли людина, наприклад, ургентно потрапляє до відділення? Внутрішня робота як відбувається саме у лікарів, у тих, хто а, одразу готовий допомагати а, людині за будь-якого стану? Якщо це, наприклад, ургентний, от, можливо, якась певна алгоритм або певна послідовність от тих дій, які а, переживають, роблять ваші лікарі задля того, щоб максимально швидко, з максимальною ефективністю допомогти людині.
Це правильне запитання, і воно дійсно має бути. Чому? Тому що навантаження от на нейрохірургів з початку повномасштабного вторгнення зросло в двадцять разів. двадцять разів. Тому дійсно, перш за все, ще на етапі приймально-діагностичного відділення велика задача стоїть сортування. Визначити легкий, середнього ступеня тяжкості чи важкий. Є лікар, який відповідальний, і він викликає відразу там, протягом трьох-п'яти хвилин всі лікарі на місці. Це нейрохірурги, травматологи, хірурги, лор-лікарі, щелепно-лицеві хірурги, якщо це потрібно. Команда відразу, тому що буває надходить не один пацієнт, а їх може відразу приїхати декілька швидких, і це може бути п'ять-десять пацієнтів. Тому в лікарні Мечникова це відпрацьовано як часи, тому що на даний момент уже більше тридцяти трьох тисяч поранених і травмованих зі сходу України госпіталізованих до лікарні Мечникова за ці два з половиною роки. Тому це великий досвід, але це відпрацьовано як швейцарський годинник, можна сказати, працює. Ургентна служба лікарні Мечникова.
Нейрохірургія – це еліта хірургічної служби лікарні Мечникова. Там працюють потужні лікарі, які провели тисячі операцій тільки військовим, рятуючи життя. Кожна операція – це великий ризик між життям та, на жаль, смертю. Тому нейрохірургічні операції, як правило, проходять довго, під мікроскопом, на межі життя та, на жаль, смерті. Ми віримо, що наша нейрохірургія сама краща в світі, тому що цей досвід, кровавий досвід війни, дав дуже багато потенціалу для росту наших нейрохірургів. Тому віримо, бачимо і знаємо, що нейрохірургічна служба лікарні Мечникова сама потужна в Україні.
Який е, процент е, виживання пацієнтів? Це питання складне, але воно має звучати. Ми знаємо, що у лікарні Мечникова цей відсоток достатньо високий.
Ну, я точно знаю статистику, це була до повномасштабного вторгнення дев'яносто вісім відсотків пацієнтів, які виживали. Але я можу сказати іншими словами, що ми надаємо шанс всім. Є протоколи лікування для цивільних, і якщо для цивільних при даній ситуації можна поставити протипокази, чому у всьому світі кажуть, що відсоток летальних випадків дев'яносто вісім відсотків, тому не треба оперувати таких пацієнтів, то для поранених і військових, і цивільних ми намагаємося використати будь-який шанс, тому що ми бачимо, що це молоді люди, і навіть наші прогнози, які дають за калькулятором ті формули, які розраховані були раніше, вони не працюють, тому що ці люди виживають. Тому, якщо можна сказати, виживають ті, які б не вижили в інших ситуаціях.
А з чим це пов'язано? Це пов'язано із тим, що е, лікарі настільки самовіддано і готові ризикувати у будь-якій ситуації, що потім, врешті-решт, призводить до позитивних результатів і позитивної динаміки. З, з чим це можна пов'язати? Дійсно, коли, ну знаєте, от ризик, от є ризик, але е, за протоколами для цивільних, наприклад, це, можливо, б і не використовували. А для е, військових це використовується, і е, лікарі йдуть на ризик, і це дає результати.
Це стосується, перш за все, травми і поранень, черепно-мозкової травми, як для військових, так і для цивільних. І це пов'язано з тим, що в лікарні в Мечникова впроваджена така доктрина раннє і вичерпне за об'ємом втручання. Що вона включає? Раннє – це максимально швидко з колес пацієнт потрапляє в операційну. Анестезіологи роблять все можливе для того, щоб стабілізувати пацієнта, і він попадає в операційну. Вичерпне за об'ємом, тобто йому виконують всі нейрохірургічні втручання, які потрібні в даній ситуації. Я мушу сказати, що е, досвід лікарні Мечникова зараз номер один у світі. Не в Україні, номер один у світі, на жаль, за кількістю втручань, але і за результатами лікування. До нас приїжджають колеги з-за кордону для того, щоб вивчати наш досвід. І досвід лікування черепно-мозкової травми, як цивільної, так і військової, номер один в Україні, саме в Україні, тому що є центри по світу, де черепно-мозкову травму лікують більше, але в Україні номер один, тобто лікарня Мечникова, як можна сказати, флагман нових технологій.
Я знаю, що і навіть от в ефірі нашого каналу було декілька репортажів про те, як ваші лікарі, ваші хірурги, ми повернемося до досвіду, як ви ділитеся з іноземними партнерами. А от стосовно тих операцій надскладних, які проводять ваші лікарі з пацієнтами, які поступають до лікарні Мечникова. Я знаю, що було навіть декілька, ну, надзвичайно потужних е, таких варіантів. Розкажіть про них детальніше, що це було, що відбувалося.
Ну, я хочу сказати, що для цього повинна бути передумова, перш за все, досвід е, і знання. По-друге, це повинно бути обладнання. Я можу сказати, що завдяки зусиллям, ну, не можна сказати когось одного, це і обласна рада, обласна адміністрація, Міністерство охорони здоров'я, це і благодійники. Ми маємо наразі сучасне обладнання, це сучасні нейрохірургічні мікроскопи, це сучасні системи інтраопераційного нейрофізіологічного моніторингу, який дозволяє вивчати роботу мозку під час хірургічного втручання і зберегти ті структури мозку, які повинні бути збережені. Сучасні коагуляції, сучасні відсмоктувачі, сучасна там система навігації. Це все в комплексі дозволяє виконувати хірургічне втручання найбільш радикальне і в той же час найбільш атравматично, тобто е, найбільш так е, щадно до мозку пацієнта зберегти всі функції, які були до втручання.
Угу. Які можете навести от приклади із останніх, дійсно, таких надзвичайно потужних речей, які робили ваші хірурги на чолі з вами?
Ну, <clears throat> я можу сказати, запам'ятався випадок цивільного з Костянтиновки, який постраждав під час масованої атаки. Він якраз був біля банкомату Приватбанку. І особливість цього поранення те, що на великій швидкості осколки скла залетіли в головний мозок, скло з гострими краями, і воно було розташовано майже в центрі мозку. В лікарні Мечникова є ангіографічна служба, ендоваскулярний центр. Йому відразу виконали ангіографію, тобто дослідили контрастне дослідження судин головного мозку, подивитися, чи вони цілі, не ушкоджені, де розташовані ці уламки скла. І далі вже під мікрохірургічним мікроскопом, операційним нейрохірургічним мікроскопом, делікатно, сантиметр до сантиметра, було зроблено доступ до цих осколків, не ушкоджуючи речовину мозку, і були видалені. І пацієнт після операції, він цивільний, він одужав, і разом з дружиною вони задоволені. І вони розповідали, що ми прийшли туди зняти гроші, купити снасті для рибалки. І ми домовилися, що після перемоги він приїде, і ми разом з нашим медичним директором Толубаєвим Олександром Миколаївичем підемо разом на рибалку. Він це пообіцяв нам разом, що ми будемо рибалити, тому це гарний результат. Ще можу згадати результат військового, коли був поранення чотири з половиною сантиметра в діаметрі металевий осколок від розриву міни, який зайшов в основу черепа, тобто під основу черепа, і Там три-п'ять міліметрів від крупних судин, від хребтової артерії він застряг, і потрібно було видалити цей е, осколок, тому що він міг пошкодити ці судини, якщо людина буде рухати головою, нахиляти її в сторону або повертати, і при цьому зберегти там стовбур мозку, який відповідає за дихання, серцебиття, зберегти черепні нерви і зберегти якість життя пацієнта. Дійсно, нам це вдалося, і він виписався від нас на наступні етапи реабілітації майже без неврологічного дефіциту, рана зажила. І ці операції відносяться до п'ятої категорії складності, найвища категорія складності, але саме в лікарні Мечникова є підготовлена команда нейрохірургів, які цілодобово, тобто сьогодні було за добу чотири ургентних нейрохірургічних втручання, одне було опівночі, а інше закінчилося о п'ятій ранку.
Це найвище, так.
Тобто в нас нема такого, що день, ніч, хворий надходить, робочий, неробочий час, хворий йде відразу в операційну.
Чи робочий, неробочий час, да, ну.
Я скажу, що статистика в середньому три цілих дві десятих, тобто три операції щодня при проникаючих черепно-мозкових пораненнях. Від одної до восьми щодня виконують нейрохірурги лікарні Мечникова.
Ну, в цій ситуації ми розуміємо те, що багато і постійно говорять про те, що при цих різних пораненнях, да, що не можна е, на свій, на свій розсуд транспортувати людину або рухати людину, тому що таким чином можна е, не тільки допомогти, а навпаки ще й е, нашкодити це от в таких випадках. Так? І наскільки я розумію, що тут е, ну, реально час іде просто на там, хвилини, буквально там, години.
Дійсно, по-перше, рана інфікована. Кожна година – це ризик виникнення гнійно-септичних ускладнень, менінгіт, менінгоенцефаліт, абсцес мозку. Тому що чим раніше хворий чи поранений буде доставлений до нас, тим результат буде кращим. Звісно, є кровотечі, які потрібно зупиняти, ушкодження мозку. Якщо є гематоми, вони стискають мозок, і чим раніше ми приберемо цю гематому, тим більше шансів для того, щоб мозок відновився.
Про партнерів, про яких ми з вами почали е, говорити, ми розуміємо, що зараз е, у зв'язку з тією ситуацією, з військовими діями, які склалися на території нашої держави е, після нападу агресора, то е, досвід, який ваші лікарі, ваші центри можуть передавати іноземним партнерам, е, він надзвичайно потужний, і в них такого досвіду фактично е, немає. Декілька слів скажіть про це, наскільки часто, наскільки змістовним є ті зустрічі і ті візити іноземних лікарів, які приїжджають до лікарні імені Мечникова для того, щоб перейняти той досвід і зрозуміти, наскільки це складно, можливо, важко стандарти поміняти, про що ми теж говорили. Да?
Ну, перш за все, це почалося з того, що е, знайомі професора-нейрохірурги з Америки Написали, зателефонували, запитали на початку повномасштабного вторгнення, чим ми можемо допомогти. Якщо великі такі е, закупівлі, як нейрохірургічні мікроскопи, Ш В Л, це е, держава, Міністерство охорони здоров'я, обласний бюджет, то витратні матеріали саме професори, нейрохірурги з Америки допомагали. Наступним етапом були телеконференції. В режимі телемедицини ми обговорювали випадки складних поранень, як би вони вчинили в цьому випадку, тому що, наприклад, професор Рока Армонда з Вашингтону, він десять років був в складі передової нейрохірургічної групи в Іраку і в Афганістані. І він каже, що у вас в десять разів за два роки більше досвіду, чим ми мали за всі десять років війни в Іраку і Афганістані. І він сказав, я хочу приїхати в Дніпро. І це був перший нейрохірург, який приїхав в Дніпро. І він разом з нами за тиждень провів вісімнадцять операцій, як відкритих нейрохірургічних операцій, так і ендоваскулярних через судини в нашому ендоваскулярному центрі. І він показав приклад, і після нього, як кажуть, відкрив вікно в Європу. Приїхали багато професорів нейрохірургів, і, можна сказати, карту вже Америки і ставити з яких міст, да, клінік, це, наприклад, і Нью-Йорк, і професор Валатка, Техас, Даллас, це Нью-Джерсі, Вірджинія, навіть Анкоридж, Аляска приїжджають до нас, вони привозять витратні матеріали, інструментарій і допомагають безпосередньо в лікуванні пацієнтів, не лише в операційних.
З яких клінік, да?
Наприклад, професор Алекс Валатка, він е, нейроінтенсивіст, тобто він займається інтенсивною терапією в нейрореанімації. Він номер входить там в п'ятірку найкращих спеціалістів інтенсивної терапії у світі, і він приїжджає і працює в нашій нейрореанімації зранку до вечора разом з нашими анестезіологами, разом з нашим професором Світланою Дудукіновою і завідувачем нейрореанімації В'ячеславом Гришиним. Так що це обмін досвідом колосальний.
Що вони говорять, коли їдуть від вас?
Ну, перш за все, вони кажуть, що нестача обладнання, да, породжує креативність. Mm. Вони кажуть, ви робите такі речі, які ми не робимо, якщо ми навіть маємо набагато більше інструментів, і ми розробили і впровадили багато методик, які вони беруть з собою і їдуть, проводять операції, а потім присилають відео з операційних, і вони доповіді, коли роблять на конгресах в Вашингтоні, в Нью-Йорку, вони свої доповіді називають Learned Lessons from Ukraine, вивчені уроки з України. Тобто вони вчаться в нас. Якщо ми раніше вчилися на досвіді НАТО, Ірак, Афганістан, але це дві тисячі сьомий рік, то зараз вони вчаться на досвіді України, Дніпра і безпосередньо лікарні Мечникова.
Ми працюємо у легендарній лікарні Мечникова, яка має історію двісті двадцять п'ять років, навіть більше. І вона працювала і Кримська війна, і Перша світова війна, і евакогоспіталь під час Другої світової війни. І зараз іде, можна сказати, Третя світова війна, і ми надаємо допомогу пораненим, тому дійсно ми відчуваємо те, що ми працюємо в такий непростий час, вирішальний час для нашої країни, і працюємо в легендарній лікарні Мечникова, і працюємо з командою лікарів, анестезіологів, нейрохірургів. І ми знаходимося, як кажуть, кажуть пафосно, форпост. Дійсно, це медичний форпост України, тому що самі важкі поранення зі сходу, з півдня України, вони надходять саме до лікарні Мечникова.
Декілька слів про команду, яка е, працює от в вашому центрі і в ваших відділеннях.
Ну, я скажу, що е, залишилися ну, в лікарні, по-перше, це професіонали світового рівня, і це кажуть навіть професора нейрохірурги з Америки, тому що то, що вони виконують, вони бачать в операційних, вони кажуть, у нас це повинен досвід там п'ятнадцять-двадцять років, у вас вже через п'ять років нейрохірургії роблять такі складні втручання. По-перше, це професіонали, а по-друге, це патріоти. Патріоти, можна сказати, України, і це не так слово, а це дійсно так. Чому? Тому що частина виїхала за кордон з сім'ями, частина перейшла в інші центри, де немає важкопоранених, де немає чергувань, де є планова робота, але це, та, це, це, та, це емоціонально, це їх саме виявилося сильна ланка, це наші медсестри.
Це емоціонально, можливо, я вам просто так, щоб легше.
Жодна медсестра не звільнилася, не виїхала за кордон. Якщо йдуть, то вони йдуть лише в декретну відпустку. Це стосується і Центру церебральної нейрохірургії, і наших нейрохірургічних операційних. Тому вони виявилися навіть сильнішими за чоловіків. Така статистика.
І на, наостанок, пане Андрію, хотілося б почути від вас ті емоції, які відчувають лікарі, які відчуваєте особисто ви після таких випадків, про які ми з вами говорили, після того, як ви з пацієнтом, який був на межі, ви з ним домовляєтеся, що ви після завершення бойових дій, що він повернеться і ви сходите на рибалку. Що відчуває лікар в ці моменти?
Це дійсно це той адреналін. По-перше, адреналін ти відчуваєш, коли ти зробив операцію якісно, і потім дивишся на наступний день контроль томографу, і ти бачиш, що ти зробив дуже якісно. І ми між собою кажемо, це контроль, на який можна дивитися вічно. І коли ця людина відновлюється, і вона приходить от сьогодні зранку, е, заходить жіночка, е, і стоїть черга на консультацію до нейрохірурга до мене. Вона каже, пропустіть, до мене приїхала машина, але я хочу зробити фото, пожати руку і обняти нейрохірурга, який е, зробив мене здоровою. Мене турбувало п'ятнадцять років геміфаціальний спазм, тобто це спазм половини м'язів обличчя, навіть болісний спазм, і це не давало їй жити. Вона їде без спазму, каже, пропустіть, я хочу зробити фото, обняти нейрохірурга. І так дійсно вони заходять і кажуть, Андрій Григорович, будь ласка, ми привезли, наприклад, вино. Ми зробили самі вино, це для вас і для вашої команди від чистого серця. Сьогодні подарували ікону. У мене ікони в кабінеті. Кажуть, Андрій Григорович, ми хочемо, щоб вона оберігала вас і вашу команду Центру церебральної нейрохірургії.
Пане Андрію, дякую вам за вашу роботу насамперед. Дякую вам за е, цю цікаву бесіду, яку ми провели в нашому ефірі. Ну і, звичайно, вам якомога більше, враховуючи ситуацію е, пацієнтів з позитивною динамікою, щоб ну, довести до ста відсотків. Розуміємо, що це не завжди є реальним фактом, але хочеться, щоб так було, враховуючи те, наскільки професійні у вас ваші лікарі і наскільки самовіддано вони ставляться до своєї роботи. Дякуємо вам.
Дякую вам.
Друзі, я нагадаю, що спілкувалися в проєкті «Здоров'я ю ей» сьогодні із завідувачем Центру церебральної нейрохірургії обласної клінічної лікарні імені Мечникова, доктором медичних наук, професором Андрієм Сірко. Ну і наостанок пам'ятайте, що нам з вами потрібно піклуватися про своє здоров'я, а це означає, що слідкувати за ним. Будьте здорові, побачимось.